Доброго дня! Сьогодні ми хочемо представити літературну творчу спілку «Елітер». І з нами присутня голова правління літературної творчої спілки «Елітер» Лілія Стасюк.
Та заступник голови правління Олександр Білик. Літературна творча спілка «Елітер» є новоствореною громадською організацією, офіційно зареєстрованою двадцять шостого червня дві тисячі одинадцятого року. Предтечею до її створення було видання альманаху «Літіум». Сьогодні вже світ побачило шість номерів. Саме після третього виникла необхідність створити спілку.
Е, Спілка була створена нами і нашими однодумцями у місті Хмельницькому. Е, Спочатку вона нараховувала двадцять членів, зараз на даний момент, е, коли вже пройшло близько півроку після її створення, ми нараховуємо п'ятдесят вісім членів. Е, Першим нашим суттєвим проектом являється проект «Свою Україну любіть». Е, Цей проект являє собою патріотичний салют віршів, який ми збирали зі всієї України до Дня Незалежності України. Е, Суть його полягає у тому, до двадцять четвертого серпня дві тисячі одинадцятого року, з третього по двадцять четверте серпня ми оголосили цей, початок цього салюту. Е, Автори зі всієї України відкликнулись і е, на даний момент ми маємо учасників цього салюту сто шість чоловік з двадцяти двох областей Автономної Республіки Крим, Португалії, Ізраїлю та США. Додатково хочу зазначити, що е, автором ідеї створення патріотичного салюту, присвяченому двадцятиріччю незалежності України, був наш співвітчизник, який мешкає у Португалії, Ігор Федчишин. Він надав нам велику допомогу у популяризації цієї ідеї. Результатом цього проекту став е, цей альманах «Свою Україну любіть». Хотів би вам зачитати один вірш, який мені особливо сподобався. Вітчизні. Моїй вітчизні цей святковий залп. Моїй Вкраїні ці святкові перли. Ми не дамо запхати в катафалк її поля, Дніпро, гаї, Говерлу. Ми не дамо знов мову затоптать. Ми не дамо похоронити мрію. Дивись, вітчизно, це серця горять, замість вогнів у небі чудодійні. Наші бажання і віра, наче гніт, який несе надію іскоркову. Ще одна мить і вибухне весь світ тим фейерверком волі і любові. Це твій салют, салют твоїм полям, твоїм ланам, твоїм щедротам і ласкам. Салют тобі, страждальна земля, прийми його і встань з колін, будь ласка. Ігор Федчишин, місто Хоростків, Тернопільська область. Е, Ліля, а які твої улюблені вірші з цього альманаху?
А мені до вподоби вірш Лілії Ніколаєнко з Вінницької області «Кленовий лист», присвячується українцям в Канаді.
Шуміли клени по усій Вкраїні, журливо проводжаючи синів. Свій дім вони знайшли в чужій країні, де також клен зелений гомонів. Кленовий лист, як спогад про вітчизну, тремтить на вітрі у осінній час, справляє там передзимову тризну багряно-жовтий і печальний вальс. Зима холодна білим снігом вкриє, у серці тугу заморозить сум, а серце України тихо ниє, і сповнена земля журливих дум. Хто винен в тому, що сини лелеки до рідного гнізда вже не вернуть, що щастя вже знайшли вони далеко, собі батьківську перейнявши путь. Брати лелеки, нас не забувайте і знайте, що ми раді вам завжди. На рідну землю серцем прилітайте, в гаї кленові і рясні сади.
Хочемо всіх запросити на презентацію нашого альманаху, яка відбудеться дев'ятого листопада дві тисячі одинадцятого року о чотирнадцятій годині в бібліотеці Хмельницького національного університету, дев'ятий поверх. Приходьте, буде цікаво, весело і культурно.